Всім привіт! Друзі, на календарі у нас зараз кінець листопада, але на дворі, принаймні в Харкові, вже справжня зима з морозом, снігом та кригою. Отже, вийти зараз половити рибу, вже навіть якщо б хотілося, мабуть, вже не вдасться. Однак, як то кажуть, перефразуючи відоме прислів'я, готуй сані влітку, а нову палку взимку. Якщо пам'ятаєте, є у мене такий чудовий форелевий скляний тревел. Японський кастом, handmade. От, подивіться, яку параболу <laughs> він може видати. Можна скрутити прям в бублік. <laughs> І уявіть собі, як такий спінінг відпрацьовує на рибі. А якщо не можете уявити, то подивіться самі, як скляний бланк працює на виважуванні. Отже, цей спінінг мені дуже сподобався. Я замовив на нього ще окремо таку от коротеньку ручку з капу японської айви. От. І, як я вже казав, настільки мені сподобалася ця паличка, патичок цей, от, що я вирішив замовити ще дві. Такі ж самі, але трохи інші. От. Тож ця краса має бути <laughs> присутня на водоймах України. От. І наразі, друзі, ми маємо вже три таких чудових комплекти, от з такими руків'ями, а також з стабілізованої деревини цінних пород і епоксидної смоли. І до цих чудових руків'їв отакі от приїхали два нових бланки. Тож подивимося ближче на ці класні форелеві тревели.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Отже, друзі, маємо на сьогодні два такі от чудові форелеві кастомні тревели. Дивної краси, <laughs> я б сказав. Ну, ви бачили самі, але я можу зазначити тільки, що камера не передає от всієї краси, наприклад, цих от руків'їв. Ну і бланки, як вони просто виблискують проти сонця, напівпрозорі такі. Ну і як вони працюють на потрях, я зараз також спробую вам показати. Отже, <clears throat> третій, це от цю паличку я вирішив залишити собі з зеленими обмотками. Ну, перш за все, мабуть, тому що тут гільза чорна <laughs> і фурнітура на ручці чорна. От. Я, як прихильник перфекціонізму, вирішив, що так і має бути, чорне з чорним. А от на цих двох тут фурнітура така срібляста, от, і такі ж самі білі і гільзи. Отакі от. До речі, в комплекті до кожного руків'я йде отака от гільза. Тож, це, можна сказати, універсальний набір, і ви можете застосувавши оцю гільзу, підібрати під це руків'я будь-який свій бланк. Тобто він просто обрізається до потрібної довжини, вклеїться в цю гільзу, і ви можете використовувати змінні бланки з одним руків'ям. От така ще є опція. Тож, зараз подивимося на патрях, як працюють ці скляні бланки. Розкачати його взагалі зовсім не важко. Дуже м'який, такий от. І при цьому має запас потужності в комлі. Це другий. Я навіть боюся тут <laughs> повністю їх розкачати, бо можу об щось цокнути. Якось так, друзі. Отже, цей патичок з коротким руків'ям залишається в мене. От, і буде чекати на, я сподіваюся, виникне така нагода. І я все ж таки знову поїду в гори на чудову плямисту рибку форель. От, і там якраз він буде те, що треба. От. А оці два патички, друзі, з чудовими красивенними руків'ями, вони з сьогоднішнього дня будуть шукати нових господарів, оскільки, як ви самі розумієте, три однакових спінінги, ну, це вже занадто. <laughs> Які б чудові вони не були. Клас. Бух. <laughs> Все ж таки скло є скло. Ну і ці руків'я – це просто витвори мистецтва. Отже, який є нюанс? Я залишаю собі один з нових бланків, і буде два отаких. Один, що нещодавно приїхав, і один, який приїхав раніше. В них відрізняється трохи кільця і карта кілець. Отже, можна, ну, так би мовити, обрати, Комплект з бланку та руків'я. Ну, тобто перший, хто забажає собі таку обновочку, матиме таку нагоду. А інший же ж, ну, що залишиться, те й залишиться. От, якось так. Ну, я вам так скажу, обидва бланки чудові. Тільки що у нових більше вхідне кільце і самих кілець менше. Якщо не помиляюсь, на два кільця менше. Тобто, ну, буде кращий вигляд, але у першого бланку мені більше подобається оце оздоблення і оцей градієнт, цей перехід. Ну, це щось. <laughs> Як воно виглядає під сонцем, друзі. Ну, фух, це, мабуть, треба бачити самому. Що ж, кого зацікавить придбання таких от чудових кастомних форелевих тревелів, будь ласка, звертайтесь в коментарях або пишіть мені на пошту. З задоволенням вам відповім та допоможу <laughs> придбати таку чудову обновочку на форель або, ну, може, на головня, або кому як, <laughs> хто що полюбляє більш ловити. Отже, друзі, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився це відео. І сподіваємося, ще побачимось на воді. На все добре. Всім пока.